Нещодавно у відео ми з вами розглядали тему автомобілів. Прокатались на корветі та обговорили з вами тему вибору автомобіля в США, які є опції, яку краще обрати. Також я вам розповіла свою думку стосовно нових автівок та вживаних автівок від дилера і показала свою автівку, яку придбала на аукціоні. Словом, якщо не бачили першу частину, то обов'язково подивіться, а зараз до вашої уваги обіцяна друга частина.
Привіт, народ! Як і обіцяла, друга частина стосовно мого автомобіля. Яка ситуація, що до чого, давайте розбиратися. Тож, мій Journey вже на номерах і має повне право розсікати по дорогах Америки. Я вам розповім детальніше, як процес цей виглядав і що в себе включав. Як ви можете бачити, капот поміняв свій вигляд, він тепер сірий. Ми його брали на розборці, беушний. Я подумаю про те, що, напевно, навіть не вартує перекрашувати в колір всієї автівки, тому що, як на мене, воно виглядає цікаво. Якщо придивитись ближче, можна побачити тріщину в бампері. А все тому, що це рідний бампер, який був в салоні, і ми його встановили на місце і новий не купували, тому що насправді мені не суттєво те, що тут є тріщина, а економія для молодої сім'ї ніколи зайвою не буде. Тому залишився рідний. Кріплення були зламані, тому довелося кріплення докупити, але в цілому це дріб'язкове питання. Також всі незначні подряпини і якісь невеликі вм'ятини теж залишились на своїх місцях. На їзду автівки це не впливає. І, як каже сирник-буксирник з улюбленого мультфільму мого сина «Тачки», кожна вм'ятина і кожна потертість для автівки дорога як пам'ять. Тому також перший дощ показав, що є нюанс з фарою.
Є ймовірність, що вона тріснута, оскільки, як бачите, от така от ситуація. Не знаю, наскільки це критично і чи так може залишатися, але поки ось так, бо насправді тільки вчора виявилось, що така ситуація є. Ось тут теж вм'ятина, поки нічого з нею не робили і не знаю, чи будемо робити, напевно. Дякую. Час покаже, поки ось так. Якщо залишити так, як є, то воно... Якщо залишити так, як є, то, напевно, воно з часом поржавіє, так як ось тут є два маленьких сколи, які вже ржаві. Тому, напевно, вартувало би з цим зробити порядок. Поки ось так. Їжджу я ще недовго, але обжитися вже встигла. Хоч ця автівка і дуже вмістка, ми з сином змогли зробити так, щоб в багажнику місця більше не було. У нас тут обов'язково пилосос, коляска для сина, велосипед, м'яч, бустер, якісь мої всякі тряпочки, засоби по догляду за автомобілем, бустер, якщо ми їдемо чиєюсь не нашою автівкою, щоб можна було посадити, не переставляти синове автокрісло, а сісти на бустер. Думаю, якщо була б нагода придбати автобус, я все одно знайшла би, що туди помістити. З таких явних моментів ніби все, тому давайте переміщатися в салон. Давайте детальніше по салону. Салон шкіряний. Причому шкіра така, що вже бачила то життя. Малишка семимісна, але в основному ми їздимо двоє, тому, думаю, потреба розкладати другий ряд буде не часто. Тут у нас синове царство, тут його автокрісло і сумочка з снеками. Артем, хай!
Хай.
Доброго вечора!
Доброго вечора, ми з України.
Ось можете бачити, скільки миль пробігу є. Тут є круїз-контроль, роздільний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь та підігрів керма.
Також є камера заднього виду, але коли сонце позаду або багато перешкод, все розмито і не особливо допомагає в таких випадках, але все ж вона присутня. Також є задні парктроніки.
Тож, в попередньому відео ви бачили такі першочергові нюанси, які відбувалися стосовно автомобіля, тому хто не бачив, обов'язково подивіться. Тож, як ви зрозуміли, мова йде про Dodge Journey Crossroad з об'ємом двигуна 3,6. І давайте поговоримо про ціну питання стосовно цього повнопривідного красення. В попередньому відео деякі деталі по вартості я вже говорила, а зараз давайте підсумуємо. Тож, ставка, яка зіграла, плюс всі fee аукціону, в кінечному результаті обійшлися в 409. Після чого автівка була доставлена до нас з Міннеаполіса, що вартувало нам $430. Далі був ремонт. Вартість запчастин я розпишу вам, якщо цікаво, ось виглядало це ось так. Більшість запчастин куплена на eBay. Таке як капот був куплений на розборці, він беушний, вартував 250 доларів. Щодо роботи, то робота була безцінна, тому що робили мої хлопці все своїми силами, за що хвала і дяка їм. Що робилося на станції технічного обслуговування, це загальний такий чекап авто, щоб перевірити, чи все гаразд.
А також розвал сходження, заміна масла і заправка кондиціонера.
Також є нюанс, який стосується title у. В силу того, що автівка мала title іншого штату, тобто salvage title, який був, переробили на salvage title пенсильванський, а вже після того цей title переробили на rebuilt title, тобто відновленого автомобіля. Словом, якщо по актуальній інформації, то зараз процес перереєстрації ускладнився. На це потрібно зважати. І якщо у вас є намір купувати автівку з аукціону, було би добре шукати в своєму штаті, щоб уникнути оцих проблем.
Щодо витрат по документах, то ось такі були суми.
Тож, відштовхуючись від вище переліченого, всі сукупні витрати додавши, виходить, що автівка обійшлась нам 7243 долари.
Намагалась для порівняння знайти подібні варіанти. Звісно, тут видно, що екран менший, трохи гірші характеристики, але в цілому плюс-мінус з того, що є, як бачите, різницю в ціні самі. Ось ця 12 999. Це при тому, що білі і чорні завжди, в принципі, йдуть дешевші, і тут салон не шкіряний, а текстиль. І при цьому всьому у нас сума вийшла більше, ніж на 5 тисяч дешевше. А ще не зрозуміло, як вона зремонтована, наскільки якісно. Ще ось такий варіант був більш-менш схожий на наш, і, як бачите, сума ще більша. Тому
Ви самі мали нагоду подивитись на її стан, ви бачили пробіг, рік, знаєте всі її нюанси. Цікава ваша думка, наскільки це вигідна пропозиція в вашому розумінні. Дайте знати в коментарях. Щодо страхівки, то це питання ще не доведене до пуття. Наразі ми просто додали ще одну автівку до пакету того, що вже був, і вийшло на сьогоднішній день, що до того за одну автівку, це найпростіший вид страхування, одностороння страхівка, він коштував нам 135 доларів на місяць. З появою другої автівки. Обидві разом нам тепер будуть вартувати 245 доларів. І на ту, і на ту автівку це одностороння страхівка, сама проста. Як на мене, це дуже індивідуальна штука по ціні. І буду ще досліджувати і цікавитися. Поки так, тому більше сказати немає що. Насправді мені було дуже цікаво, яка от різниця цього, що у нас відновлена автівка від того, де чистий title. Поки що я не отримала адекватної відповіді на це питання, я не зрозуміла. І страхування в нас відбувалося так дуже все галопом по Європам, тому ще треба розібратися з цим. І як буду знати щось більше, то, звичайно, що, як завжди, поділюся з вами. Що ж, я надіюсь, що я сказала все, що планувала сказати, нічого не забула. Надіюсь, що вам було корисно, або ж як мінімум цікаво. Буду дуже вам вдячна за вподобайку і за коментар, тому що вам не складно, мені дуже приємно і це мотивує мене створювати більше контенту. Тож саме зараз постав вподобайку, напиши коментар і обов'язково підписуйся, щоб нічого не пропустити. І як завжди, до зустрічі у наступному відео.